Трошку приспіває пісню мамину світлицю, скільки себе, пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю, і рушники на стіні, рушники на стіні, Мамо, ваші діти, як птичі, удалеч, забреділи крильби. Мамо, ваші діти, як печі. Мамо, ваші діти, як птичі. за забриділи крильми, мамо, вріти свої світлиці, скоро знов поскудимось, мі. тиші світлиці, урочі, серцем чи дитя, сині шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття, мамо. Хоши діти, як птечі Удалеш, забриніли крильми, маму, уряді свої світличі, скоро посходимо смі, маму, лоши діти, як птечі, далеш, забриділи крильми, мабуть, свої світличі, скоро знов здонибочми, Вічно дитяча спокусу, двері прочини шатам, білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам, Мамо, ваші діти, як течі, дали приділи криві. Лучі, скоро знов посходимо ми, мамо, ваші діти, як течі, за приділи крильми, мамо, рідні свої світличі, скоро знов посходимо ж бі, -е. може далеко від дому крила, зів'януть мої, згасне зор'я, потому змовкнуть на вік солов'ї. Замовкнуть навік соловні, мамо, ваші діти, як течі, удалеш, забриніли крильни, мамо, у рідній своїй світличі, скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як течі, удале, забриніли крильми. Мамо рідні свої світличі скоро знов ж посходимось сину, затям собі, сину, де б ти у світі не був, кожен світличів покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув, мамо, ваші діти, як синчі, вдалиш, забриніли крими. Скоро знов повернемось ми, мамо, ваші діти, як птичі, вдалеч забриніли крильми, мамо, у рідні свої світличі, скоро знов посходимось ми, мамо. Ваші діти, як птиці, вдалеч ж крилями. Мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. А тепер Петро Щур, житель села мужинів підець району Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті при карпатському дрембі. E ho i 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 ho よいよ。<music> तब लड़िया तो श तो ता वो जाग रहा है तो पता ही नहीं क्या रा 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 रा

e ka i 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 ka i